Ось як у нас знову цвіте арахіс, треба його знову трішки підсипати. І туточки, і ось туточки, і там. Так що будемо це робити.
Усім привіт! Ми в селі, і я зараз буду проводити екскурсію і заодно подивлюся, що тут зроблено, тому що посеред тижня два рази їздила мама з Владом в село, бо мама була відпустка, а я ж на роботі. Тому зараз будемо дивитися, що тут змінилось. По-перше, хочу сказати, що зацвіла в нас юка. Дивіться, яка просто гарнюська. І ще будуть квітнути. Влад сьогодні поприбирає ось тут. Ну, я маю на увазі покосить. Тут, мені здається, був якийсь шторм, тому що гілки просто верби скрізь і всюди. Ну, оно, прямо на шовковицю залетіло. Так що це треба буде поприбирати. Зараз подивимося і потім я Владу допоможу позбирати гілки. От, троянд дуже багато. Всіляких різних. І лілейники он порозцвітали. Я навіть, знаєте, я тепер і не знаю, що я більше хочу. Взяти ще ромашки або ось ці лілейники. Там їх два види. <clears throat> Я не знаю, що я хочу більше. Так, йдемо дивитись. Йдемо. Ідемо, ідемо. О, чорнобривці вже квітнуть. О, Влад тут покосив. Це вчора було. Редисочка росте. Ми ще посіяли редисочку, так що у нас ще має бути редисочка. Це у нас гострий перчик. Тут щось картопелька забула, це теж гострий перчик. Один не прижився. От. Ух ти, який салат здоровенний, да?
Хочу подивитись огірочки. Ось що в нас гарний арахіс. Соняшник трошечки вже підріс. Зараз навіть... Ой! Ой! Вже мого зросту. Там квіточка. Отака. Так. Дивимось, що тут огірочки. Вже такі є. Дивіться. Огірочок. Вже скоро будемо вибирати перші огірочки. Вже зовсім. Там я ще один побачила просто. Дивіться. Оба! Яка краса! Я прям не можу. В іншому рядочку. Дивіться, які вже огірки. О, все, перший огірок. О, перший огірочок зриваю. О, навіть два, навіть два. Воно ще є. Ви подивіться на це. Йо-моє. Оцей теж зірву. Наші перші огірочечки. Цікаво, цікаво тепер. Може, і тут десь? А пахнуть, як воно ще огірочок. Вон там ще. Все. Пішли огірки в нас. Ну, краса. Оце, я розумію, підняло настрій мені зранку. Гарнюські, які потім прийду, ще подивлюся. Потім ще подивлюся, да. А, просили показати педикюр. Не звертайте увагу на тапки, вони трошки брудненькі. Просто френч. Я зробила. Ось ще соняшник тут десь вирішив, що йому треба вилізти. Тому він виріс. Але огірочки. Зараз мамі прийду, покажу. Да. Арахіс весь обгорнутий. Ось ці огірки якось вгору пішли всі. Так. Тут квасолька. Тут горошок. Мама його вчора обривала, мабуть, що, тому що той во прибирала, ой, прибирала, кажу, додому привозила. Кабачки.
Опс, кабачок. Тут мають бути цукіні. Там от щось трошечки є. Баклажан! Вони тут цвітуть, але вже он один висить. Гарненький морквочка. Ось тут взагалі кукурузка дуже красиво виросла. От прям дуже красиво. Он вже цвіте майже. Цибулька. А, блін, неправильно я обійшла, тому що хотіла подивитись на помідорчики. Ой, з цих маленьких он вже теж з'являються помідорчики. Вже скоро. Ой, там вже починає стигнути навіть. Оно. Ось тут якісь гарненькі теж помідорки. Ой, це, мабуть, якісь салатні будуть, бо дуже такі схожі на нього. Чорнобривці вже цвітуть, як я вже казала. Тут бурячок. Десь мама фоткала вже цвітну капусту, але фіолетову. Тому зараз я трошечки пройдусь, пошукаю. Вон як чорнобривці цвітуть. Тут щось мух якихось багато. О, ось знайшлась фіолетова цвітна капуста. Ой, ручки трошечки брудні. Це, мабуть, поки єдина. Так, знаєте що? О, тут ще покосили. Знаєте, що мені ще цікаво? Що там у нас з кавунами і взагалі отам відбувається, тому що я знаю, скільки я з Владом тоді зробила. От. І мені цікаво, скільки там залишилося. Зараз ідемо. Інтрига, інтрига. Ну, вже набагато, в принципі, да. Тут горох, тут дині. Це дині? Це дині.
Тут суха трава. Так, ось о кавунчики. А де кавунчики, котрі садилися розсадою? Ось цей во?
Ось.
А, отам далі.
Так, залишила тільки два, бо один тут десь кропік, так вони посохли.
Ось о. І там десь ще, да?
Воно то начало.
І там ще є. Так, добре. Ой.
Це картопля вообще не
Ну, жуки її згризли. Ось о гарбузи. Я так розумію, це на каші, тут смачний, да?
Хоккайдо.
Хоккайдо. Вона придумувала назв. Оце шматочок залишився. І ось це во по гірчицю, по так.
Там що там?
Небагато, в принципі. Ти бачила, я чай купила? Я чай купила, бачила?
Бачу.
Капусточка. Така непогана. Ой, тут же гарбузики завязь є.
Там було щось.
Ні, я просто прям такі нормальні побачила.
Да, дивися.
В одного два
Ну, я не знаю, тут напевно нічого не буде.
склеїлись. Нічого, може виросте щось. Якась дубка. Воно ж склеєне. Дві частинки, половинка цілого. Ой, так що ось стільки от залишилось, і потім побачите <laughs> все інше. Так, тепер би якось вилізти звідси. Взагалі треба було б ще й вишню порвати. Але з цим є трішечки проблемки, як на мене. Тому що нема нічого такого. Зараз, секунда. Ось ось ще кавунчик з розсади, і вже він буде квітнути. Хоча хочу сказати, що теж такі непогані повиростали просто з насінинок.
Там два. Гарно.
Просто з насіниночок. Так от, про що я? Про те, що хотілося б нарвати вишень, але просто немає чим до них діставати. У нас тут ніякої драбини немає. От, тому це трошечки проблематично. То хочу горох трошечки, хоча б одну штучку. Малесеньку.
Ні, воно тут якісь трошки пустуваті ще. Вон. Бачите? Ще такі. Зарано їх рвати. От. А ще я вчора собі трошки поранила пальчик степлером. Не питайте, як це вийшло, просто щоб знали, що я трошечки рукожоп. От. Грубо сказано, тому рукожопік. Отак. Все, зараз ідемо переодягатися, тому що я ще взагалі нічого не переодягалася. Як приїхала, так приїхала. От, а потім я вам ближче з часом покажу квіти. Тут дуже гарно, квіточок багато. Що? Дуже багато гарних квіточок. Ні, зараз точно покажу ранункулюс. Це точно, це точно. Будемо вже прибирати в квітах. Тому що, в принципі, там вже небагато залишилось, тому так, червоненькі. Червоненькі. І ще якийсь буде. Я думаю, що білий, але це не точно. Ось так от розкрилася. Взагалі, думала, що буде трошки інакше, але як гарно він так зробився, да? Гарненько. От, а там далі те, що є, я вам потім покажу. Чому казала, що хочу забрати ромашки, тому що їх тут дуже багато. От. І вони їх так порозсівалися, прям ну дуже порозсівалися. Сосна так трошки, мені здається, вирівнялася. Чи то мені так здається, чи я так хочу думати, не знаю. От. Там он гіпсофіла. Ну, коротше, то я вам потім вже покажу. Так що я як кульбабка. Мені тато сьогодні так каже. Що ти, кульбабка? От. А, до речі, з приводу тата. Коротше, якось він так ногу собі підвернув, що в нього тепер вона посиніла, напухла. Їздили до лікарні, нам сусід допоміг, він відвіз тата до лікарні в травмпункт, травмопункт. І, коротше, зараз йому бажано менше ходити, не напрягати ніжку. Але ж це тато. Йому треба походити, йому треба щось зробити. Він не може просто всидіти спокійно. Да, тато? От. Так що це капець. Ось це лілія, котру я садила. Я вже надію, що вже скоро, блін, зацвіте. Там он гарненькі, рожевенькі. Так, я сказала, екскурсія по квітам пізніше, пізніше. Так що такі от у нас справи. Тож зараз переодягаємося і починаємо щось робити.